Придбала айву і буду робити сьогодні варення із айви. Це дуже корисне і смачне варення. Так, у нас тут два кілограма. Так, айву почистили, убрали серцевину і гнілое. Було багато, на жаль, гнілого в цій айві, а з виду не скажеш так. <laughs> Тому з двох кілограм у нас вийшло чистого продукту кіло триста сімдесят вісім. От, на жаль. А оце все відходи. Бачите, отак от. Багато гнілого. На вид гарна айва. Ізнутри червів. Отаке. Ну нічого, будемо робити з того, що є. Щоб зробити айву більш м'якою, ми ставимо її в кастрюлю і проварюємо десь десять-п'ятнадцять хвилин у воді. А потім ми будемо на м'ясорубці її змельчати. Перекрутила айву на м'ясорубці, поклала в кастрюлю, додала триста мілілітрів води і потихесенько пусть тут тушкується айва. сорок-шістдесят хвилин і треба ретельно перемішувати, щоб не пригоріло. Тим часом стерилізуємо банки і кришки. Трошки поварилася айва, а тепер ми додаємо п'ятсот грамів цукру на кіло триста самої айви. Приблизно так. А так по смаку дивитися. І видавлюємо дві столові ложки лимончика, сока лимону. Так от. Перемішуємо все ретельно і варимо далі наше варення. Варення готове. Готувалось воно приблизно одну годину. Зараз на, на такому маленькому вогні пусть буде, і будемо розливати по баночкам, які простерилізували. Ще раджу все ж таки очищати кожуру, тому що вона більш грубовата, а ми не очистили її, тому що у нас багато було червівого і так було малувато самої айви. От. А якщо вона гарна і добра, то краще очистити кожуру. Варення із айви готове. Вийшло три півлітрових баночки, дуже смачне і класне варення. Я вже спробувала. Тому наша колекція поповнилася ще одним видом варення смачного.